Дорогі брати та сестри, вітаю вас на ютуб-каналі Віче в нашій програмі «Апостольські настанови». І я, протоієрей Володимир Давидов, разом з вами читатиму Святе Письмо. Сьогодні ми з вами продовжуємо розбір, умовно кажучи, розбір, так, другого послання святого апостола Павла до Коринфян і читатимемо одинадцятий розділ. Нагадаю, що десятий, одинадцятий і дванадцятий розділи, вони різко міняються за характером ну, у відношенні до попередніх розділів. Тобто там ніби якась проблема вирішена, ніби вже все добре, апостол Павло хвалить Коринфян, а от з десятої і от одинадцята, дванадцята різко міняється тон, де апостол Павло в дечому так, ніби в своїй мові, ніби приводить контраргументи щодо звинувачень в його адресу, ніби відстає свою честь. І от е, якщо в десятій главі апостол Павло говорить за своє служіння, то в одинадцятому розділі він починає говорити і про тих, хто прийшли, ну, про, грубо кажучи, про своїх опонентів, які піддавали сумніву його авторитет, виступали проти нього і, ну, вже за все, навіть намовляли коринфян проти апостола Павла. А якщо е, прийняти до уваги те, що після того, як був апостол Павло привів коринфян до Христа, проповідував і пішов далі подорожувати, його певний час там не було, роками, е, декілька років, то, звісно, прийшли, з'явились нові члени христ... ну, нові християни, члени Коринфської церкви, які взагалі не знали апостола ну, Павла, тільки по розповідям знали, не чули, не бачили, не були знайомі. І, звісно, на таких коринфян було легше вплинути тим, хто виступав проти апостола Павла. А хто ж це? Апостол Павло нам, в принципі, конкретно, звісно, не називає конкретних осіб, він не вдається в подробиці, в чому конфлікт. Але з деяких речей, які він з речей, які він проговорює, ми можемо побачити, які були проти нього висунуті звинувачення або наклепи. І от о, уже в одинадцятому розділі, знову ж таки, не вдаючись в особистості, апостол Павло все ж таки починає викривати своїх опонентів і, в принципі, називає їх лжеапостолами. Нагадаю, що оці глави десята, одинадцята, дванадцята, вони досить вони відрізняються за змістом, і тому є підстави зробити висновок, що це інший лист, який сюди потрапив. Чи, ну, випадково, скоріше за все, коли е, формувався якби перелік листів апостола Павла, які збереглися. І ці, цей фрагмент в декілька глав його все ж таки відносять, ну, можна зробити таку гіпотезу, що він якраз і є частиною того суворого листа, який передував подіям, які, які написані в другому посланні апостола Павла.
Отже, перейдемо до самого розділу. Ми, він досить е, об'ємний, тому сьогодні ми з вами його прочитаємо тільки половину. А, ну, тематично так розділимо. О, коли б ви були трохи поблажливі до мого безумства, втім, ви і так поблажливі до мене. Е, я палаю за вас ревністю Божою, бо я заручив вас як чисту діву єдиному мужу, щоб представити Христу. Е, тут такий цікавий, гарний, гарний такий образ, що е, ті коринфяни це е, є як невіста, а, а от Христос це є як наречений. Ми пам'ятаємо притчі, Христос дуже часто використовував цей, цей образ нареченої, а взагалі в вітхозавітному такому, вітхозавітних текстах і образах наречена це був Ізраїль, а Бог це був наречений. І тут якби, ну, схожа ситуація, тобто, користуючись тим образом, апостол Павло вже називає нареченою, ну, Коринфську церкву, а в принципі це вже відношення йде взагалі до всього, до церкви Христової, ну, взагалі світо, світо, ну, світового масштабу. Тобто церква Христова, вона одна. Коринська, там, Асійська, там, Македонська, Фесалонікійська і тому Ефеська – це все малі частини єдиної церкви Христової, яка церква є нареченою Христовою. Ну і то, якби цей образ апостол Павло теж, е, теж використовує. От він каже, що ви будьте поблажливі до мого безумства. Справа в тому, що, скоріше за все, на апостола Павла зводили наклеп, що, ну, що він безумний. Тобто безумство говорить глупості, і взагалі людина глупа, нерозумна. І він каже, от будьте поблажливі. Тут апостол Павло, дещо відстоюючи своє, в принципі, вдається в певні такі, ну, іронічні речі, іронічні слова інколи говорить. От я безумний, ну то будьте до мене поблажливі, якщо ви вважаєте, що я безумний. От, але ви для мене дуже важливі, тому що я вас заручив Христу. Представив діву, вас як діва, образ діви, да, Коринської церкви, єдиному мужу, щоб представити Христу. Єву. Я боюся, щоб і ваші уми не пошкодились, ухилившись від простоти і чистоти у Христі. Тобто прийшли ті, хто вчать чомусь іншому. Апостол Павло переживає, щоб чистота віри, якою він навчив коринських християн, залишилася чистою. Ну, щоб ця чистота не була, вірніше, втрачена. Бо якби хто, прийшовши, почав проповідувати не того Ісуса, якого ми проповідували, або якщо б, якщо ви, ви б одержали від нього не того Духа, якого одержали, або якщо він приніс би вам інше благовістя, а не те, яке ви отримали, то ви б з радістю прийняли такого. Він переживає, тому що коринфяни дуже піддатливі. І, ймовірно, в нього є якісь там підстави або підозри, що коринфяни Почувши його, повірили, увірували, але він сумнівається, чи вони стійкі в вірі, що він сумнівається і припускає можливість, що якщо прийдуть інші проповідувати щось інше, то коринфяни спокусяться і повірять в інше вчення. Він це переживає, бачите, і проговорює цей момент. Найкраще вияснити відносини або е, взагалі налагодити от комунікаційний зв'язок – це проговорювати речі, які тебе турбують. І це, бачите, апостол, апостол Павло вважає, що це нормально для того, щоб відновити е, стосунки і розставити, умовно кажучи, кропки, е, всі крапки над «і». Що цікаво, якраз е, оця його манера, те, що він проговорює, і, можливо, не дуже приємно, тому що, бачите, він коринфянам каже, що ви, ну, вітряні, що ви можете е, спокійно увірувати і в щось інше, якщо вам прийдуть. І я боюся за це. Але, е, виходячи з, е, з початку другого послання апостола Павла, з його перших глав, то от, от саме ці слова, які ми зараз читаємо, подіяли на коринфян, і вони зробили правильні висновки. Так. Та я думаю, що не маю ні в чому нестачі порівняно з ніби найвищими апостолами, в іншому перекладі суперапостолами. А, кого він називає? Це іронія, супер, найвищими апостолами. Хоча я і невправний у слові, продовжує апостол Павло, але не у знанні. Втім, ви всіляко і за всіх обставин це вам, втім, ми всіляко і за всіх обставин це вам показали. Отже, є певні проповідники, місіонери, адже апостоли – це не тільки апостол Павло і дванадцять інших, а це взагалі апостольське це служіння, як ми вже з вами розглядали, читаючи перше послання апостола Павла та й раніше, що апостольство це був, було певний вид служіння, і воно давалося, от Дух Святий сходив на тебе, на, на християнина, і давав різні дари. А дух апостольства, дар апостольства був одним з дарів. І апостол Павло каже, от вони називають себе там найвищими апостолами, суперапостолами. Але він каже, хоч я, ну, можливо, не дуже красномовний, але я точно, ну, не дурний. Ну, не сумнівайтесь в моїх знаннях, якщо в моє красномовство, наприклад, поступається, ви мене чули, і ви знаєте, про що я говорю. Чи скоїв я гріх, принизивши себе, щоби піднести вас, бо безвідплатно благовістив вам благовістя Боже? Про яке приниження? Справа в тому, що апостол Павло, зараз буде тут пропи-, ну, описувати, але я все ж таки скажу наперед, апостол Павло е- е- намагався <clears throat> так.
Апостол Павло не брав з коринфян плату, ну, якби не брав з них гроші, щоб утримувати себе. І, можливо, це, тут він про це говорить. Давайте далі про, прочитаємо. А, а, і в нього якби риторичне питання. Невже ви, ну, до мене так ставитесь, тому що я не брав з вас гроші і не хотів бути вам в тягість? Невже це вас якби спонукає вам не довіряти мені або дослухатися інших вчителів? Було трошки ефір у нас перервався. Так от, і апостол Павло далі продовжує. Інші церкви я обібрав, одержавши від них, ну, знову ж така трішки. Апостол Павло взагалі в цьому посланні, в, цих, в цьому фрагменті, особливо в одинадцятій главі, дуже різко, імпульсивно, ну, прям, знаєте, кардинально відрізняється від того апостола Павла, який, якого ми знаємо з усіх інших послань і навіть з тих же самих перших і другого послання до Коринфян. Тобто цей фрагмент взагалі так випадає, видно, що він писав, ну, в певних емоціях навіть, вірогідно за все. От, і, і він так прямо так різко пише. Інші церкви я обібрав, тобто брав у них е, на утримання кошти, одержавши від них утримання для служіння вам. А перебуваючи у вас, хоч і терпів нестаток, нікого не обтяжив, бо нестаток мій доповнили браття, що прийшли з Македонії. Та й у всьому я старався і постараюсь не бути для вас тягарем. Тобто для нього був принцип не брати з Коринфян. Не, ми не, важко сказати, чому саме з Коринфян. Бачите, з одних бере, ну, у одних бере допомогу фінансову, а у Коринфян не бере спеціально. І це не, ну, чомусь у нього таке відношення до Коринфян, щоб нічому не бути обтя, ну, в тягість. Чомусь він не переймався цим, коли був у македонян, е, і вони його, вірогідніше за все, утримували там. І навіть, бачите, він пішов до Коринфу, і вони його все рівно дають йому, ну, певно, допомагали коштами, хоч трішки, але допомагали, і він про це говорить. Ну, і він каже, що ж я такого зробив поганого, або де я помилився, або не зважив, ну, можливо, так, образив вас тим, що я не брав у вас гроші, що, що, ну, тим, що я не брав у вас кошти на утримання себе. Ну, прям такі в нього в серцях таке риторичне питання звучить між рядків. От, є істина Христова твердить, що у краях Ахаї ніхто не зможе відібрати у мене і цієї похвали. Якої похвали? Те, що він проповідував за ідею, за, ну, похвали, те, що він проповідував, привів коринфян до Христа, але за це нічого, ну, якби від них не, при, ну, не брав принципово. Чому ж так? Невже тому, що не люблю вас? Ну, якби, що ви ображаєте, що у вас не беру гроші? Ну, не беру, так, фінансову підтримку. Невже ви так думаєте? Богові відомо, що люблю. Можливо, ви сумніваєтеся, але Бог знає, що я вас люблю. Але так роблю і так робитиму, щоб не дати приводу тим, хто шукає приводу, щоб вони чим хваляться, у тому виявились такими ж, як і ми.
Бачите, вірогідніше за все, ну, ці опоненти, суперапостоли, які там проти Павла повстали і почали зводити наклеп, то він каже, я не буду брати, я все одно у вас нічого, від вас нічого не візьму, щоб коли ви будете нас порівнювати, то ви побачили, що я у вас нічого не беру, а вони беруть. Бачите, щоб не виявились такими ж, як і ми. Бо такі люди, і тут апостол, по суті, виносить вирок, бо такі люди лжеапостоли, лукаві працівники, що вдають із себе апостолів Христових. І не дивно, адже сам сатана вдає із себе ангели, ангела світла, а тому невелика річ, невелика річ, коли і служителі його вдають із себе служителів правди. Але кінець їхній буде, але кінець їхній буде за їхніми ділами. Тобто Господь воздасть кожному за своє. І якщо прийшли інші проповідники, то ви можете просто нас, ну, апостол Павло спонукає коринфян порівняти, що він проповідував коринфянам, тому що любить їх, тому що, ну, в нього, його не можна звинуватити, звинуватити в інших корисних цілях, крім того, що він просто любить коринфян, полюбив їх. І ми бачимо з цих послань, що полюбив дійсно всією душею. На відміну від інших проповідників, які, вірогідніше за все, зі слів апостола Павла випливає, що і брали гроші, і не тільки, а користувалися владою е, над коринфянами. Коринфян, е, використовували коринфян як людський ресурс для своїх амбітних, амбітних цілей. І апостол Павло, ну, якби спонукає коринфян порівняти. Дивіться, я, який, ну, по суті, безвозмездно, <laughs> за, верніше, без усякої фіна, такої матеріальної подяки виклався на всі сто для коринфян, і, ви, і спонукає порівняти з тими, хто прийшов і якби вимагає у коринфян. Вимагає підкорення, вимагає а, утримання і тому подібних речей. Про них ми ще прочитаємо, але це вже буде завтра. Сьогодні вже трішки пізна пора, пізно приїхав, і тому і в ефірі ми сьогодні так досить пізно. Тому о, завтра дочитаємо цю главу, продовжимо, поговоримо. Запрошую вас на завтрашній ефір. Що ж, на сьогодні все. А, так, Даниїл Мартинюк, добрий вечір. Вітання. О, і Запоріжжю вітання. А, і навіки Богослава. Тетяна Хілько теж вітання. Що ж, перед тим, як перейдемо до молитви, прошу вас підписатися, хто не підписаний, це важливо для нашого YouTube каналу. А також пишіть коментарі, ставте запитання, ставте вподобайки, шерте відео в соціальних мережах. Ну і, звісно, ви можете нас підтримати або подякувати фінансово донатами. Номер картки в описі під відео, і е, також, також можете стати постійними спонсорами на YouTube-каналі Віче, під, оформивши спонсорську підтримку і вибравши будь-який з варіантів підтримки. Там. Е, будемо дуже вдячні. А, що ж, на сьогодні тоді все, і помолимось, бо дивлюсь, що у нас в чаті так небагато. Сьогодні невелика активність, дійсно пізня пора, та й дивлюсь, в онлайні нас геть мало. Ну, сподіваюся, що ті, хто сьогодні не зміг, не встиг, подивляться наш ефір завтра. Що ж, помолимось, так? В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господу помолімось, Господи помилуй. Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він до Тебе підносив руки, і народ ізраїльський зміцнив на амаликитян. Озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися. Ти й нині, Владико, почуй нас, що молимося до Тебе. Зміцни силою Твою наш побожний український народ, благослови його справи, примнож славу його перемогою над ворогом, зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого, подай нам усе, що просимо для спасіння. Примори ворожнечу і справедливий мир утверди. Піднеси, Господи, невидиму правицю Твою, яка завжди рабів Твоїх в усьому охороняє. Тим же, кому судив Ти покласти душу свою, на війні за віру православну, побожний народ наш і державу, прости їхні провини і в день праведної Твоєї відплати подай вінці нетління, бо Твоя влада, царство і сила, від Тебе допомогу всі приймаємо, на Тебе надії покладаємо, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і присно, і на віки віків. Амінь. На цьому все, дорогі брати та сестри. Божого вам благословіння, хай Господь благословляє та оберігає, мирної та тихої ночі. І до зустрічі в наступній до зустрічі завтра. Дасть Бог, зустрінемось і продовжимо читання. На все добре.